Сьогоднішня презентація в Вінниці присвячена книжці «Як її не любити», але я тут буду ще й презентувати і ще одну книжку «Вільшані коники», яка називається. Ну, якщо брати книгу «Як її не любити», то мені дуже подобається, що зараз придумали такий жанр автофікшн. Ну, тобто це не автобіографічна штука і не якби художня, художній вимисел, а це художній вимисел на основі автобіографічного досвіду. Книга писалась дуже легко, тому що все було відразу, ну, тобто це як гарячі пиріжки. Від моменту того, як я захотіла її написати, до моменту, як я її закінчила, минуло місяць, тобто я її просто писала, не заглядаючи там в якісь архіви, тому що це якби все брала, черпала з, з голови, з пам'яті, з думок, з емоцій, з переживань.
Коли вийшла перша книжка, ну, для мене вона перша «Як тебе не любити», я зацікавилася цим романом, записа-, замовила його і ковтнула в прямому смислі зразу ж цю книгу. Дуже цікаві відчуття, тому що в книзі ніде не було сказано, що це події в Вінниці, ну, на початку. Але ти читаєш і ти розумієш, що це десь було на тих же самих вулицях і в нашому місті.